Взагалі слов'янський народ як етнос з'явився порівняно недавно. Перші згадки були у IV столітті нашої ери, і в цьому процесі найважливішу роль зіграв бурштиновий шлях.
Таким чином можна стверджувати, що слов'яни сформувались в пізньоантичну епоху в зоні протяжності бурштинового шляху.
Слов'яни як народ з'явилися набагато пізніше інших, через що богів довелося запозичувати у народів, від яких слов'яни і пішли.
Отже, коли ми говоримо про Дажбога, хто він для людей? Творець. Хто він? Дажбог сонце дуже часто є в колядках. Хто він? Він опікун родини. Він забезпечує благополуччя.
Вважалося, що він благословляє землю і людей, дарує їм силу для життя і роботи. Наші предки часто зверталися до нього з проханням про хороший врожай, здоров'я та благополуччя.